Доброго дня! Сьогодні хочу взяти інтерв'ю у хореографа Карпенко Світлани Платонівни, яка очолює танцювальну студію Classical Ukrainian Dance. Для початку скажіть, скільки років ви працюєте у сфері танців і чому обрали саме бальні танці?
Я у сфері танців з 7 років, а років мені вже багато, так що рахуйте самі. Дитиною я була, я танцювала, потім отримувала на свій фах в Київському державному інституті культури, який зараз називається Університет культури. Ну і далі працюю хореографом і в учбових закладах, і в професійних колективах, і з аматорами.
Чи часто ваші вихованці приймають участь у різних заходах?
Наші вихованці постійно беруть участь у різних заходах, у конкурсах, у святкових заходах. Так що ми не жаліємося на те, що нам мало де є виступати.
І яка вікова категорія ваших вихованців?
У нас дуже широка ланка така, дітки з 4 років танцюють, і найстаршій нашій танцівниці 84 роки. Це група історичного танцю. Вони танцюють історичні бальні танці, і там танцюють люди, скажімо так, вік 50+.
Зрозуміло, дякую за ваші відповіді. Але сьогодні ми зустрілися, щоб поспілкуватися на тему, яка мене дуже цікавить, а це дослідження африканського походження бальних танців. Насамперед хотіла зазначити, що багато елементів, які ми сьогодні вважаємо невід'ємною частиною бальних танців, мають африканське походження. Від ритму до виразної пластики. Це все свідчить про багатий культурний обмін, який відбувається протягом століть. Давайте разом розберемо, як африканські традиційні танці вплинули на розвиток бальних танців та збагатили нашу танцювальну культуру. Тому хотіла запитати вашу думку, чи дійсно африканське походження вплинуло на бальні танці?
Звичайно, африканська культура і музична, і танцювальна вплинула і на бальні танці, і на сучасні танці. Це трішечки треба розрізняти. Звичайно, ви правильно сказали, що культура рабів, яких завозили з Африки в Америку, вона вплинула спочатку на музичну культуру, тобто стали популярними бути джазові мелодії, елементи музичної культури запровадилися в музику спочатку Америки, а потім пішло до Європи. А що стосується танців сучасних, то це ціла група танців пов'язана з африканськими танцями, так звані джазові танці, ну, наприклад, афроджаз. Просто навіть сама назва про себе говорить, що це африканські танці. Але джазових танців багато, джаз-модерн, фолк-джаз і так далі.
Джазові танці — це, звичайно, дуже мають вплив африканської культури, в тому числі і танцювальної культури. Що стосується бальних танців, от, наприклад, спортивні бальні танці, які сьогодення, сьогодні танцюються на змаганнях, ще десь на якихось заходах. Більш характерним танцем, який отримав вплив африканської культури танцювальної, можна назвати джайв. Це ускладнений варіант рок-н-ролу. Це чисто джазовий танець, там рухи стегнами, кроки, підтримки, партнер партнерку підкидає, розкручує, рухи руками специфічні. Там, ну, вплив африканської танцювальної культури безперечний. А якщо казати про латиноамериканські танці, які ви перечислили, то вони вважаються, їх називають, всі професіонали їх називають латиноамериканські танці більше. Ну там, якщо вже прискіпливо дивитися, що звичайно, якісь рухи стегнами, якісь різкі повороти, оберти партнерки або партнера, підтримки якісь, які виконуються парою. Це там, звичайно, вплив африканської культури, але сучасні хореографи вони так і називають латиноамериканські танці: самба, румба, ча-ча-ча, ну і, звичайно, джайв. А якщо казати про вплив африканської культури на танець, то це треба сказати про 20-ті роки ХХ століття. З того часу починає розвиток джазовий танець. Перші танці, ну, перший танець більше людей знають, більш поважного віку, Чарльстон. Це один із перших джазових танців. Його можна зустріти в багатьох кінофільмах. Дуже популярний був танець. А якщо трошечки далі піти по історії, то, мабуть, всі знають чи чули таку назву танцю, як твіст. Ну, це африканське походження танцю, його, можна сказати, заснував, чи його засновником є співак африканського походження, громадянин Сполучених Штатів Америки Бобі Чакер. Він співав пісню такого твістового характеру і сам виконував рухи під цю пісню. Там рухи стопами, рухи стегнами, рухи корпусом.
Ну і настільки ця пісня і ці рухи сподобалися глядачам, слухачам, що твіст, як пісня і танець, розійшовся по світу і був дуже популярний навіть у Радянському Союзі. І таких танців декілька можна назвати. <laughs> Йо-йо був такий танець. Це теж джазовий танець, танець шейк, збивати, бити. Це все культура, танцювальна культура 60-х років. Ну і звичайно, що і твіст, і шейк, і йо-йо, ці елементи цих танців, вони, звичайно, відбилися на латиноамериканських танцях, які ми танцюємо, бальні танці сьогодні.
Дякую. І який танець, на вашу думку, найбільш яскраво демонструє бальні танці? І чому саме?
Пов'язаний з африканським бальним.
Так, да.
Ну, на мою думку, якщо брати бальний танець і африканський танець, то це, звичайно, джайв. Там більше, мені здається, елементів, які походять, ну, та танцювальні елементи, які приходять нам з африканських танців.
А на рахунок одягу, що ви можете сказати?
На рахунок одягу.
Одягу.
Ну, <laughs> прийнято, що танці латиноамериканської програми, тобто от, румба, самба, ча-ча-ча, той же джайв, танцівниці танцюють у коротких сукнях. Тобто акцент іде на стегна, там або бахрома, або взагалі там оголена одна нога йде. Це, звичайно, іде відголосся від африканських костюмів, коли там жінки і чоловіки робили собі спіднички зі стрічок яскравих якихось чи з якихось гілочок, то костюм, звичайно, щоб рухатися стегнами красиво, щоб це мало якийсь ефект, десь щось переймали з африканських дизайнерів, <laughs> скажімо так.
Зрозуміло. І також цікавить ваша думка на рахунок таблички, яку ви зараз тримаєте в руках. Що ви можете про неї сказати?
Ну, <laughs> грамотна табличка. Все, ну, так сказати, відповідає дійсності. Робота стегон в латиноамериканських рухах. Ну, робота стегон, я би так сказала, що це не чисто африканське надбання. Латиноамериканські танці, які ми зараз знаємо, наприклад, бачата, сальса, це зараз дуже популярні танці бальні. Робота стегон, вона притаманна взагалі всім латиноамериканським танцям. Але латиноамериканська манера більш повільна. Африканська манера, африканські танці, вони більш такі ритмічні, Ну, отут ви використовуєте музичні інструменти ударні, тобто там ритм, такі барабани, і тому від музики танець походить від музики, від ритму. Тому на такий ритм накладаються відповідні рухи. Що ще стосовно джазових танців, джаз, музика джазова, тобто африканська музика спочатку, джазова музика, потім джазові танці. Прийшло таке поняття, як синкопований рух, синкопа. Вона була і в музиці, і потім перенесено на танці. Ну, це такий чисто танцювальне поняття, його пояснювати дуже довго. Можу пояснити, але це довго.
Зрозуміло. І чи можете ви продемонструвати синкопований рух у будь-якому з танців?
Синкопований рух – це рух на слабку долю в музиці. Сильна доля. Ось я роблю рух. Раз і два, і раз, і два, і. Я роблю крок на сильну долю. Це не синкопа. От давайте з вами разом зробимо. Просто крокую. Раз, і два, і раз, і два, і. Якщо я той же самий рух зроблю на слабку долю, тобто на і, це вже буде синкопа. Буде так. Раз, і два, і раз, і два, і. Давайте я рахую, ми разом з вами сильну долю. Раз, два, ми стоїмо. Пішли. Раз, і два, і раз, і два, і. Це синкопа. Ми можемо також прихлопати. От давайте на сильну долю. Це не синкопа буде. Просто раз, і два, і раз, і два, і раз, і два. От давайте ви хлопаєте сильну долю, а я синкопу, я буду і хлопати. Я рахую, значить, ви на сильну долю хлопаєте. Пішли. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Або як і два, і раз, і два, і. Оце синкопа називається.
Дякую.